Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про етапи створення ароматів. І я хочу перше що сказати, що це доволі складний, кропіткий процес, який починається з зародженням або створенням парфумерної ідеї і завершується тим, що ця ідея стає втіленою в парфумі. І в цьому процесі залучена велика кількість спеціалістів, і ці спеціалісти не лише з сфері парфумерії, власне, парфумерні дизайнери, а це люди зовсім інших професій, які також долучаються до процесу створення і які, власне, і створюють оцю магію аромату. Тож сьогодні поговоримо про це. Перед тим, як я почну, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Тож ми починаємо. І початок процесу створення аромату починається з ідеї. Концепція ідеї аромату і її розробка включає декілька етапів, тому що саме процес створення аромату починається від концепції, яка буде закладена в цей аромат. І для створення концепції, власне, відбувається маркетинговий аналіз. Тобто той чи інший бренд аналізує сучасні тенденції, аналізують запити споживачів. Маркетинг бренду аналізує самі успішні аромати конкуруючих брендів, аби для себе розуміти, що зараз є популярним, актуальним і знаходиться в топі запитів аудиторії. Паралельно з аналізом ринку йде бриф від маркетологів. Тобто бренд визначає, що має символізувати новий аромат. Кому він буде адресований? Жінкам, чоловікам, це буде унісекс, яку сезонність матиме аромат, там, зимовий чи літній він буде. Також аналізуються асоціації та настрій, який має викликати аромат. Він там буде свіжим, інтенсивним, глибоким, якимось, я не знаю, сексуальним, радісним ароматом для прогулянки, якимось вечірнім ароматом. Це все також відбувається під час маркетингового брифу. Також на цьому етапі визначають, для якого сегменту ринку буде адресований цей аромат. Це буде люксова композиція, це буде ніша, чи це буде якийсь аромат мас-маркетингу. Після того, як вже є оце бачення, оці загальні такі стандарти і напрямки, вектори руху визначені, компанія звертається з цим запитом до парфумера. Багато компаній мають власних парфумерів, і ці вже парфумери, відчуваючи ДНК бренду, розуміючи його, починають працювати, опираючись як на бриф, який вони отримали від компанії, так і опираючись на якісь історичні спадщини, які вже існують в бренді, аби продовжувати парфумерну історію і закладати її в новому ароматі, аби зберігати оцю таку спільну, як то кажуть, сюжетну лінію. Багато компаній користуються послугами запрошених парфумерів, і така велика компанія, як International Flowers and Fragrance, пропонує такі послуги. В цьому парфумерному гіганті працюють такі видатні парфумери, як та сама Ан Фліпо, та сама Софія Гройсман. І <clears throat> уже з запитом саме до бренду або до конкретного парфумера, не до бренду, а з запитом або до концерну, або ж до конкретного парфумера, бренд звертається, розповідає йому ідею, говорить йому, можливо, якісь свої побажання стосовно компонентів, які б бренд хотів чути в новому ароматі. І після цього парфумер починає працювати над ароматом, починає працювати над створенням його формули, починає для себе величезну роботу з підбору компонентів, які він буде використовувати в ароматі. Після того, як парфумер визначається з компонентами, які він буде використовувати, з інгредієнтами, йде процес створення піраміди, процес створення формули. Парфумер працює над поєднанням інгредієнтів, які він обрав, працює над тим, аби якось там щось замінити на щось інше. Тобто це такий творчий процес, який має практичне прикладний прояв. Тобто парфумер, надихнувшись брифом, який йому запропонувала компанія, він починає свій політ фантазії, який втілюється в парфумерному прояві. І після того, як парфумер попрацював, зазвичай власникам бренду і людям, які приймають рішення стосовно того, який аромат буде випускатися, яке звучання він матиме, парфумер пропонує декілька зразків аромату. Ми знаємо з вами всі цю історію про Шанель номер 5, що з 10 зразків, запропонованих Ернестом Бо Коко. Вона вибрала п'ятий зразок, і зараз ми його знаємо як культовий аромат Chanel номер 5. Але це я до того, що окрім п'ятого зразку існувало ще інших 9, про які, як то кажуть, ми нічого не знаємо. Але це класична, традиційна парфумерна практика, коли пропонується декілька зразків, і вже ці зразки слухають, тестують власники брендів і дивляться на те, який з ароматів найкраще підходить тій ідеї, яку запропонував бренд. Після того, коли фінальний зразок обраний, відбувається процес стабілізації парфуму. Тобто виводиться його остаточна хімічна формула, в якій зазначені точні пропорції тих чи інших інгредієнтів, і далі ще продовжується тестування і йде процес, як то кажуть, закріплення. Це момент, коли в парфумі, який вже обрали і який планують запускати, після чіткої побудови формули іде ще тестування з метою того, щоб парфум залишався сталим під впливом якихось зовнішніх факторів, як то температура, світло. І також, щоб парфум залишався сталим та незмінним, знаходячись на шкірі. Ці тестування відбуваються на різних типах шкіри. Тестування відбувається на великій групі людей, там жінки, чоловіки, така вибірка аудиторії, якій буде адресований цей аромат, і дивляться, як аромат проявляється в реальних умовах, як він звучить там на початку з моменту використання, вранці, і як він проявляється, наприклад, до вечора. За скільки відбувається стишення звучання, як проявляються компоненти старту, серця та бази піраміди. Все це така важка, важлива, кропітка праця, яка займає, власне, левову частку з усього процесу виготовлення ароматів, тому що саме в цей період композиція доводиться до свого цього філігранного звучання, яке потім бренд буде пропонувати аудиторії. В цей момент визначаються 100% інгредієнти, які будуть використовуватися в ароматі. Я маю на увазі, вже формулу знають, а саме які інгредієнти, яких виробників, щоб ця якість сировини була однотипною, щоб звучання різних партій аромату були тотожними, щоб не було ніяких зміщень в піраміді. Тобто це такий титанічний, можна назвати, труд, тому що він знаходиться десь, знаєте, як на кінчиках пальців. Це щось таке невловиме, яке треба, як то кажуть, зафіксувати і взяти ніби контроль над цим процесом і відпустити його по типу на волю. Дуже такий складний і в хімічному плані процес, ну і в плані якогось мислення та підходу. І, звичайно, цей процес вимагає неабиякого рівня професіоналізму саме від парфумера, тому що, власне, він і контролює всі процеси, саме він реагує на всі ті, там, я не знаю, зміни, на всі ті якісь похибки, які виникають в процесі експлуатації аромату. Ну і саме він, по великому рахунку, відповідальний за те, щоб аромат, який будуть презентувати аудиторії, мав максимально якісне звучання і щоб творіння мали якийсь такий свій унікальний тон прояву. І це все, що стосується саме виготовлення парфуму. Також іще відбувається ольфакторне тестування. Фахівці бренду оцінюють не лише, ну, якби, фізіологію аромату, а вони ще слухають аромат в такому контексті, наскільки він відповідає емоційному запиту, який очікується від цього аромату, які емоції він викликає, які асоціації викликає. Тобто це також один із важливих моментів тестування аромату на те, аби запустити його в масове виробництво. І також такий цікавий момент, коли аромат випробовують на асоціації та емоції, які він викликає. Це теж десь там на кінчиках пальців, дуже так чутливо, індивідуально, ну і так в якійсь мірі ніби, як на мене, дещо магічно. Поки створюється сам, власне, аромат, поки його тестують, закріпляють, роблять всі процеси, про які я сказала, паралельно з цим відбувається розробка дизайну флакону та пакування, тому що це теж дуже важливий аспект в сприйнятті аромату. Визначається, яким буде цей флакон, там, лаконічним чи якимось суперскладним. Визначається, який матеріал будуть використовувати для виготовлення флакона, буде чи це скло, чи це пластик, чи якась буде металева конструкція. Також не менш важливою є саме пакування, в які кольори забарвлене буде це пакування, які там шрифти будуть використовуватися, який дизайн. Всі ці дрібнички також продумані, всі ці дрібнички також погоджені з основним брифом, який надається парфумеру, і дивляться відповідність того, що пропонують дизайнери в такому зовнішньому втіленні, до відповідності з ароматом, який створює парфумер. І що саме головне, щоб все це відповідало запиту бренду, який планує випуск цього аромату. Після того, коли відбулися всі процеси, все погоджено від звучання аромату до його формули, погоджені пакування, флакони, починається серійний запуск, серійне виготовлення аромату. Тобто на заводах або виробництвах, які є в самому бренді, починається виготовлення аромату, починається змішування інгредієнтів в максимально точних пропорціях, зазначених в формулах. І саме цей весь процес механізований, він саме от вся ця точність, за це все відповідають машини, які змішують всі компоненти, додають воду, спирт, все в залежності від того, яка концентрація продукту, буде парфумована, туалетна вода, чистий парфум, там серпанок для волосся. Все це переходить в такі промислові масштаби. Аромати також розливаються в флакони, це все автоматизовані процеси, щоб кількість парфуму була точною в кожному флаконі. Ну, тобто це все поставлено на такі автоматичні рейки. Після того тривалого такого творчого процесу створення зараз все стає суперпрагматичним, суперточним, це все прораховано і йде масове виготовлення продукту, потім цей продукт пакується, там оздоблюється, йде весь цей візуальний зовнішній супровід, і аромати готові до відправки в магазини. І тут знову на сцену виходить маркетинг, і він відповідає за запуск продукту. Розробляється спеціальна стратегія просування цього аромату, ну, цього продукту. Погоджується, якими методами це робитиметься, там, із залученням соціальних мереж, із залученням відомих облич, медійних якихось інфлюенсерів. Починається, плануються різні заходи, презентації, якісь От запускається така хвиля в соціальній мережі промо-роликів, готуються рекламні кампанії, відбувається там, як то кажуть зараз, розсилка ароматів відомим там блогерам, вони починають на своїх каналах говорити про цей аромат, позначати його. Тобто піднімається оця така хвиля цікавості, хвиля попиту на аромат, який презентується. Ну і, зокрема, оцей такий багатошаровий запуск продукту допомагає його популяризувати, викликати інтерес аудиторії, і далі вже, власне, парфум починає жити своїм життям. І лише через якийсь час там маркетологи бренду спостерігають за тим, наскільки він став цікавим аудиторії, наскільки він викликав інтерес, якийсь парфумерний резонанс, цікавість. І потім, уже аналізуючи ці дані, там компанії надають парфуму статусу там бестселеру, або, якщо він не надто успішним, дають йому таку назву сезонного і знімають з виробництва. Ну, це все прив'язано лише здебільшого до одного показника, до тої кількості прибутку, який дає той чи інший аромат. Але якщо дивитися глибше, то процес створення парфумів – це дуже такий складний творчий процес, в якому поєднані різні галузі науки та мистецтва. І в створенні цього продукту парфумерного залучені велика кількість різних фахівців, і саме синергія знань, вмінь та навичок всіх, хто долучений до процесу створення ароматів, саме вона дуже часто дарує світу шедевральні композиції, якими ми, як користувачі, насолоджуємося. Я хочу побажати кожному з нас, кожному з вас якомога більше приємних парфумерних відкриттів. Я хочу побажати вам, якщо ви любите якийсь аромат, ще більше зануритися в історію його створення, в ідею та філософію, яку закладали в нього власники брендів. Тому що саме розуміння контексту, в якому створений цей аромат, допомагає ще більше зрозуміти красу цієї композиції, ще більше відчути його цінність, і не лише фінансову, а цінність отаку якусь, знаєте, мистецьку, я б навіть сказала, тому що для мене процес створення парфумів і те, як він звучить, це теж таке неймовірно філігранне парфумерне мистецтво, до якого залучені геніальні спеціалісти, і можливість слухати ці геніальні роботи, це, знаєте, багато чого вартує. Тому, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємно відчувати вашу підтримку, та, власне, я і зараз її відчуваю, і це неперевершене враження. А від себе я хочу вам побажати приємних ароматних вражень, перемога з нами, та все буде Україна!